Мене звати Цвєткова Надія, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини.
Скажіть, якби у вас була можливість всіх людей вчити якійсь одній навичці чи звичці, яка була б корисна для їх здоров'я, що б це було?
Я б людей навчила розслаблятися. Розслаблятися від маківки до п'яточок, тому що ми цього не вміємо.
Чи є у вас девіз по життю?
Мій девіз по життю – це краще зробити і шкодувати, ніж не зробити і шкодувати.
Підкажіть, ваша робота, на що вона більше схожа? На конструктор Лего, чи детектив, чи наукову фантастику?
Моя робота схожа на детективно-магічний лего з елементами фантастики, <laughs> тому що відбувається різне, і людину треба розгадати як детектив, а треба скласти все по шматочкам, як у лего, і не завжди всі шматочки на місці.
Часто так буває, що лікарі, будучи сам лікарем, звертаються до своїх колег прямо в останню чергу, коли припекло. Ви теж з таких?
Так, я саме з таких людей. Я один раз була по ту сторону білого халата у пологовому будинку, і це мені запам'яталося на все життя, тому що це дуже незвичний для мене досвід бути по ту сторону. Не просто для профілактики звернутися до колег, яких я знаю, які знають мене, а бути саме пацієнтом. Тому я роблю все, <laughs> щоб не потрапити знову по той бік білого халату. Але, що найважливіше, я знаю, що мені скажуть мої колеги-лікарі, якщо я до них звернусь. Наперед я бачу, який буде мій шлях, тому я стараюсь не хворіти. <laughs>
Скажіть, у вас оце бажання стати лікарем, воно було з дитинства чи з'явилось пізніше?
Я взагалі мріяла бути або археологом, мені завжди цікавила старина щось відкопати, особливо золотішка шукати. А потім, коли я зрозуміла, що це рідкі випадки, я захотіла бути архітектором, але я не любила креслення. А тут так склалося, що вирішила все ж таки піти в медицину по сімейній лінії. І я зрозуміла, що людина – це і історія, яку треба відкопати, а людина – це і архітектура, це побудова тіла, це і історія життя, яка закладена у його тілі. І ще я колись мріяла бути звукорежисером. І що я можу сказати? Стільки історій, скільки я наслухалася і записано в мене в голові, жодному звукорежисеру ще не снилося.
А хто з батьків чи, можливо, з родичів у вас лікар?
Моя мати лікар-ортодонт, а до цього вона була зубним техніком. Мій чоловік зубний технік.
О,
Так, моя бабуся по татовій лінії була фельдшером, тому мені це близько.
то це вже у вас спадкова спеціальність, так, родинна.
Так, вже родина.
Надія, ще питання підкажіть, чи є у вас така собі якась мрія, яку ви зараз реалізуєте або йдете до її реалізації?
Так, я потрошки крокую до того, щоб остеопатія і остеопатична корекція скронево-нижньощелепних суглобів стала відома і лікарям, стала відома пацієнтам. Вони знали, що ця проблема не тільки їх, ця проблема досі поширена, тому що люди приходять і кажуть, я думав, що це тільки у мене таке. А я хочу, щоб були створені якісь єдині центри закритого циклу, де пацієнт заходить, проходить повну діагностику, лікування і виходить вже здоровим. Коли у одному центрі йому роблять і зуби, і скронево-нижньощелепний суглоб, і роботу з м'язами всього тіла. І людина здоровою повертається в своє звичне життя.